Привіт, друзі! Сьогодні готуємо салат мімоза з плавленим сирком. Ну що ж там такого, плавлений сирок, скажете ви? Але додавання цього інгредієнту кардинально змінює смак цього салату. Перший крок – замаринуємо ріпчасту цибулю. Візьмемо 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку цукру, додамо кип'яток та 1 столову ложку яблучного оцту. З риби у мене консервована горбуша. Витягаємо усі кісточки, щоб була тільки м'якоть риби. Наша мета – максимально здобрити рибку. Отже, тепер у м'ясо додаємо 1 чайну ложку чорного меленого перцю, 1 чайну ложку солі, 1 столову ложку олії та 1 чайну ложку соку лимону. Рибку подрібнюємо не дуже малими шматочками та перемішуємо. Збираємо салат у формі. Наше завдання – зробити так, щоб перший шар був щільним і тримав весь каркас нашого салату. Для цього використовуємо відварену картоплю, яку будемо натирати на середній терці. Шар з картоплі солимо та додаємо чорний мелений перець. Тепер підпресовуємо шар з картоплі товкачиком для пюре. Ось і наша основа. Другим шаром викладаємо підготовлену рибу та розподіляємо її по всій поверхні. Зверху викладаємо шар маринованої цибулі. Третім шаром натираємо плавлений сирок високої якості. У мене це сорт вершковий, на середню тертку. Сир гарно розподіляємо та густо змащуємо майонезом. Ви можете використовувати домашній майонез. Четвертий шар натираємо на середню тертку відварену моркву. Усі овочі ви можете не відварювати, а запекти у фользі у духовці. Тоді смак овочів значно покращиться. Відварену моркву гарно змащуємо майонезом. Беремо 6 яєць та відділяємо білки від жовтків. Яйця напередодні ми відварили на протязі 10 хвилин. Натираємо білки на дрібну тертку. Розподіляємо їх та наносимо шар з майонезу. Верх салатику затираємо густо жовтками та рівномірно розподіляємо їх по поверхні. З великого томата вирізаємо трояндочку. Для цього починаємо різати дуже гострим ножем верхівку томату, а далі чистимо томат безперервною стрічкою. Складаємо стрічку трояндочку. Трояндочку викладаємо поверх салатику та прикрашаємо зверху листям кропу. Затягуємо салат поліетиленовою плівкою та даємо постояти в холодильнику для просочування 2-3 годинки. Подаємо. Нарізаємо салат, він гарно тримає свою форму та дуже-дуже смачний, з ноткою вершкового сиру. Смакуємо! Дорогі друзі, підписуйтесь та лайкайте. Всього вам доброго та нових зустрічей!